Доброго дня! Сьогодні получила посилочку з Temu, невеличку. Хочу вам показати, що прийшло. Опа. Це я замовила собі для золота. Така. От таку зав'язала. Це буду вішати завшнички. Потім вам покажу уже, як буде, як зроблю. Так. Слідуюче я замовила такі шнурочки. Це для окулярів. Окулярів такі тоненькі. Є там різні кольори, але поки що замовила тільки такі. Такі добротні, гарні. От бачите, тут капчати. Такі, їх 10 штучок. Тож будемо бачити, як буде йти. Так, друге я замовила таке, як типа чохол. Його беруть для зонтиків. Але мені для зонтиків не потрібно. У мене зонтики йдуть із чохлами. Я собі замовила от для такої палочки, де тут у мене браслетики. Сюди буду вдівати, щоб не мастилися. І так затягати. Ось так. Таке гарне. Ну, я вже тут побачила, що прийшло воно мені от уже з диркою. З дирочкою. А так гарненький. Може бути. Тож, щось недорого воно було. Так, далі у нас я позамовила собі брошечки. Брошечки патріотичні. Замовляю їх для продажі. Гарненька застібка. Так. Друга іде, мені полюбилася оця. Вона не патріотична, вона гарненька, така йде, доріжка йде із камушками і доріжка йде із перлинками. Так, де тут у нас відкривалося? Так, о, це вообще шикарно. Красиво. Чекайте, як було. Дуже красиво.
Красива така невеличка. Якраз буде так, замочок. Такий хлябенький, хлябенький. Або так дуже красиво, дуже. Так, це в нас іде брошечка. І такі я замовила тепер. Ідуть як шпілочки. Дві штучки. Тоже дуже красиві. Дуже красиві. Такі. Камера так не передає, як вони дійсно такі недорогенькі або, ну, красивезні. Далі у нас ідуть браслетики. Браслетики, браслетики. Так, от іде червоний такий. Іде із хрестиком. Так, другий іде теж червоний. Так красиво ліплять, що з першого разу прямо і не знайдеш. От такий теж красивий йде. Червоний, кажу, червоний, жовтенький іде у сріблястому і у золотистому. Оце, що я замовила, це я сама зробила. Цю. Красиво, ні? А це на браслетики, щоб так затягати їх. У мене на ринку вже є браслетики. Це ще докупила. Це якийсь великий, широкий. От так, бачите? Один коло другого. І красиво. Так, другі у нас ідуть такі браслетики. Знайти. А, ну, це другу сторону. Другі у нас ідуть, іде в чорному і в червоному кольорах. Це типу йде як скло. Так що, так, надінемо сюди. Так, наділа. Отак буде виглядати в нас. Кажу, в мене на ринку ще є, то буде ціла от така в мене підставка.
Ручка добре світить. Так, слідуюче ми замовили такі собі світильнички. Це йдуть світильнички для телефона. Так, у нас тут іде інструкція для телефонів. Коли знімаєш щось. Так, зарядка йде. І такий кільцевий, такий маленька міні-лампа. Тут є в нас три режими. Один. Дуже красиво. Мені саме ліпше полюбилася. Другий, середній такий йде світ. І третій. Так, тепер вам покажу, як вона на телефоні. Так, отак. Прикапчується. Бачите? І включається. І ви собі ходите, не треба вам таку велику, якщо щось знімаєте, щось вам таке маленьке треба для блогу, ви так. І собі підсвічуєте. Кстати, дуже, кажу, красиво. Включаєте і світите. Так, включили, бачите, камеру. Ти собі перемикаєш, хочеш такий темніший відтіночок, середній, дуже як у вас у хаті. І третій іще ярчіший, бачите? Можете приблизити. То я ну, кажу, ну супер, супер, недорога. Так, включаємо. Так, оця лампа йде в нас. І це дуже популярно, дуже показували її у TEMU. Я вагалася вибрати цю лампу чи цю лампу. Ну, мені, думаю, ця буде, може, слабенька. Закажу собі цю, типа кажуть, дуже гарно світить. І замовила я туди дві вже. Так, у нас тут теж йде, бачите, зарядка, шнурочок. Для чорного йде чорного, для білого йде біленький. І тут іде, як воно все тут? О, бачите, теж прищепочка ся прищеплює. Красиво так. І ззаді теж йде кнопочки. І вже йде яркості. Теж йдуть такі жовтенький, біленький, білий з жовтеньким пополам йдуть і чисто біленький. Ну, теж, видите, три режими біленькі йдуть, теж слабенький, середній і самий сильніший. Тож я вагалася цю брати чи цю брати. Тоді замовила дві. Ну, чесно, думала, що ця буде слабша, але вона мені більш полюбилася, бо вона більш сильніше світить. Ярка така. Ця вже не є така ярка. По ціні, може повісти, оди однакові йдуть.
Тож, кому треба, я кажу, ну ця вообще попала мені прямо в серце. Дуже красива, дуже красива, легенька і заряджається через шнурочок. Швиденько. Опа! І, кстати, вони прийшли всі заряджені вже, заряджені. Тож, це таке невеличке в мене замовлення. Кому, може, потрібно щось, можете подивитися, спитати, я все підкажу. Бачите, це навіть круглий більший, ніж цей. Якщо комусь щось сподобалося, напишу ссылку в описанні, можете собі замовити. Всім гарно дякую, гарного вам перегляду. І всім пока-пока!